Всім привіт, друзі! З вами я Каркар. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops 6, а сьогодні ми будемо іменно грати у Warzone, друзі. Так, як ви знаєте, то вже, в принципі, для вас не дивно, що ми граємо зараз в третьому сезоні Call of Duty Black Ops 6 тільки Warzone. Бо Верданськ, Королівська битва, казуальна битва, не знаю, там всі ці класні старі нові механіки, які додали в Warzone. І взагалі дуже класно ця ігра зараз просто преобразилася прям до максимального рівня, і вона є просто не до порівняння, наприклад, до якогось, тобто жодний Fortnite чи там, ну вибачайте, чели, що якщо ви в це граєте, я теж в Fortnite же грав, та й час від часу десь там і граю, ну але, тобто, жоден якийсь Fortnite, там, не знаю, які королівські битви, PUBG, тим більше, Free Fire чи ще щось, це просто зовсім не до порівняння до Warzone, наскільки є класною ця гра, і ми учимося грати, бо я граю, звичайно, в королівську битву іменно не найкращим способом. Деколи трошки хріновато граю, і поки що я ще більше трьох фрагів не робив. Тобто ще поки що аж так не привик, що лі. Але давайте з вами сьогодні заіграємо королівську битву, заіграємо з вами сьогодні. Я у мене Мейс екіпірований скінчиками, міняю цими скінчиками. То Мейса якийсь скін екіпірну, то Хадсона якийсь скін екіпірну, то Роуз, то того, бляха, як він? То Мілсіма, звичайно, військового. Але давайте, коротше, візьмемо королівська битва, давайте попробуємо четвірочки. Я, в принципі, уже розігрівся, якби розім'явся у казуальній битві, так що таке давайте. Нам треба там тайники з трофеями ще 7 відкрити, і тоді можна буде виконати якесь там завданнячко, так що подивимося. Але якщо качаю цей Макс, він найкращий really, такий тепер метовий, і з ним можна було класно бігати, не знаю, якийсь би, може, камуфляжик такий екіпірнути, не знаю, який. Ну, це все якась така фігня трошки, якщо чесно. Це ще такий був, знаєте, це ще такий. Не знаю, але хай буде вже звичайний собі військовий камуфляжик, а ось ППшку, яку я візьму, ППшку я навіть не знаю, бо мені щось трохи. Я би ППШ, я ще ППШ так сильно, ну, не протестив, але у мене якась така модифікація, що лі, real. Типа, ну хто тут, що тут які? Пружинний демпфер, ну це, звісно, все, ну, це типа ці Recoil Springs, якщо ви не знали. Але давайте, коротше, попробуємо якусь класну збірку на ППШ зібрати іменно з цим таким приколом.
Що ли, що ми там маємо? Що ми там маємо під ПШ? Ну, ППШ вона трохи п'ята, не знаю. Я би чесно взяв САУГ, що ли. Пістолети, пулемети, САУГ, це що я на привіти зібрав модифікацію таку. І, в принципі, класний камуфляж дав, він підходить якраз під це. Під ці трасера, що є на САУГа. Так що давайте, коротше, САУГ дамо, бо САУГ зараз на третьому місці по прикольчикам, який він класний. Типа Сі9, звичайно, що далі вона як була метовою пушечкою, так і є метовою пушечкою. Друге місце вона займає по меті. Якби перша ППшка в меті це КСВшка, і найкращий комплект по меті це КСВ і AMAX. AMAX це, звісно, що так. А другий комплект це там Кіло і ось Сі9. От, не знаю, типа, я Кіло люблю, really, але AMAX найкращий метовий, так що поки що прокачуємо AMAX.
Check weapons and gear. We're holding for deployment.
А ще є можна, наприклад, комплект якийсь снайперкою робити, HDR, не знаю. Ну, якось летимо так, це, наприклад, точка випригу Downtown, Hospital, Promenade, Train Station. Не знаю, будемо чекати, будемо тестити, де би було краще, так що уже з вами подивимося, подивимося. Ну, давайте ждемо, я поки що, в принципі, нічого таке в розминці особо не роблю. Не знаю, що ли можна протестити САУГ. Не знаю, що ли оптику би якісь дати сюди, ну але оптику це треба 5, типу, по-любому 5 атачментів, я ж беру дві штурмові пушки.
Enemy dropping into the AO. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
А ось немає якоїсь такої супер бляха, ну, типу, що супер класно було щось на шостий атач. Ну, типу, щоб замінити на оптику. Оптика так сильно, знаєте. Що ли не дає, ні? Я ж навіть не замітив, що на цьому мейсу такий рюкзак трохи убогий є. Хотів той скін отримати, такий класний, інший на мейсі, щось батлпасіка. У зона так що, ну, найлогічніше падати на даунтаун і давайте на цей Таворський стадіон.
Mark a drop point for your squad and hit the field.
Ну, типа, це не на цей головний стадіон, а на Таворський. Це головних противничків футбольних.
Got gas closing in fast. Double time it to the safe zone.
Це, ну куди, блядь, ви підете? Не знаю, може, чили, ви летите сюди, чи ви куди летите? Давай я лечу сюди на винтовку. Я лечу сюди на винтовку зразу з ходу.
Eliminate all targets in the AO. Enemy soldier incoming.
З по кейсам вообще в ментурі ніхуя нема.
I've marked a point on your map containing enemy intel.
Блядь, щось вообще
Capture and secure it to get ahead of the next gas spread.
дефіцит по кейсах.
Enemy UAV is online.
Ну, є нарешті. Правда, дроп звідси херня. Конверсіонний набор Грау. С9, блядь, не знаю що. Давайте лишимо Грау, а С9 заберемо.
Help your squad mates secure the intel. If you join them, you'll speed up capture. Capture complete.
Так, супер.
Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
Hell of a job, блядь, тут на машинах так їдуть, це піздець. Короче, о, блядь. Снайпера. Сука, нахуй я цей газ кинув? Я за бронепластинами. Да, там чел уже на цій, на поліцай, ну, поняли, на пожарці. Блядь, захватом. Єс, супер.
Your squad's in the safe zone.
Другий кільчик. Ну, тут чела прям такий упор застав.
You're losing ground. Move it.
Знаю, мені щось сват цей, блядь, не особо подобається. Прицел вроде бы то хороший. Да, ми контракт виповнили, нам пиздец, сюди аж зона йде, капець. Але, в принципі, куди іще?
Contract marked.
Ну, що ли? Воно на цей банк.
Supply box is located. Move to secure.
18 рівень, окей, супер.
Supply box secured. Move to the next one.
Це я на дах зразу виходжу. Хорош. Якісь кейси залутати. Да, це песик, в принципі, точний авіаудар.
Precision airstrike available.
Окей, ну цю присіжку я би заюзав.
Two supply boxes secured. One remaining.
Тільки поки що не особо є де, ні? О, бля, кейс, точно, сейф. Супер. Нема скіна. Що є скін, то така херня вилітає. Нема скіна. На жаль.
Contract complete. All supply boxes secured.
Ну, тут треба у кожній локації цей сейф відкрити, так що мені це до івента ніхера не додає. Це я просто відкриваю кейси в надії того, що мені можливо випаде скін. Серхіо хірово цей ресторанчик, блядь. І пушити, і обороняти, я раз тут так, блядь, був просрався. І іменно в цьому ресторані.
You've got a loadout drop inbound.
Не в іншому місці в цьому ресторані, а іменно в цьому ресторанчику. Це ми тут так баги заграли. Зашибись. Лодік є, охеренно. Да, це Саук, Еймакс. І будемо. Так, я трохи тупанув.
Your squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Ресторан бар і грил. Гаражний кооперативчик пішов. У мене є бабло на відкуп.
Your squad mates in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Взяв баггі, сволоч. Окей, у мене є бабло на відкупку майже. Майже обох, я думаю, звідси якесь бабло ще випаде. Ну, якщо то на обох є. Ну, в ідеалі би вони гулаг виграли, звісно, ні? Треба було пресіжен дати, я що ж так тупанув.
О, блядь, сейф є точно. Yes. Зашибись. А не, не зашибись. 500 опыта, кстати, за сейф дают. Да, окей.
Your squad mate is belly up. They're returning to base.
Якби цей чел не вийшов. Я маю бабло на його відкуп. Ну, є ще на всякий випадок на ще одного.
Loadout drop headed your way. Your squad mate lost the fight. They're RTB at this time.
Ще один чел, ну то хорош, типу, що в мене бабки є.
Gas is moving in. New safe zone located.
Їм зі мною просто повезло. Їм зі мною просто повезло. Ну і треба було якийсь контракт виповнити, ні? Хай лодіком уже затариться. Нікого нема, здається. Вірю, у нас якийсь один контракт є. Він там через дорогу.
Setting waypoint.
Іде контракт. Тут є контракт, він крутиться, ну.
Unprotected buy station detected. If you reach it in time, you'll receive a discount.
Setting waypoint.
Мені треба за 2 минути. Але я тут ще висоту можу тримати. О, масочка, хорош.
Your squad made it to the safe zone. Gas is moving.
Є, сука. Контракт виповнений. Ну. Сука. Сука, блядь, долбоёб.
Так. Стопе, ні-ні-ні-ні, я не хочу нариватися. На 62 метри, суч. У мене броньки то нема. Панчили. Окей, залітаємо, залітаємо.
Contract failed. You'll have to be faster than that, soldier.
Да, я вилазка за припасами, я не рішився.
Got some loot here.
Enemy dropping into the AO. Your squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Spotted blast trap! Base authorizing smoke.
Стопе, я дав на себе присіжку.
Your squad mate failed their mission. They're headed back to base. Fight for your life. Almost your turn, soldier. Stand by. Your squad is barely up. Get this done on your own.
Last one standing.
Success means redeployment. Failure means elimination.